Вітаю! На сьогоднішньому занятті пропоную повторити відомості про числівник. Числівник – це самостійна частина мови, яка означає кількість предметів і порядок їх при лічбі, і якраз через це всі числівники поділяються на два розряди за значенням. Це кількісні числівники, які означають кількість предметів, і порядкові числівники, які означають порядок при лічбі. Кількісні, у свою чергу, поділяються на групи, які означають цілі числа, дробові числа, збірні, і є ще одна група – це числівники, які означають невизначені поняття, тобто ті числівники, у яких точно не сказано скільки. Кілька десят, кілька, кільканадцять, тобто що це за число, незрозуміло. За будовою числівники поділяються на три розряди. Прості, які складаються з одного кореня і одного слова. три, десять, сто. Складні, які складаються із двох коренів, але одного слова. Наприклад, одинадцять, двадцять, п'ятдесят, двісті. І складені ті, які складаються із кількох слів. Наприклад, тисяча триста сімдесят шість, п'ятдесят чотири і подібні. Перший момент дуже серйозний і відповідальний – це відмінювання числівників. Насамперед ми з вами звернемо увагу на відмінювання кількісних числівників, тому що всі вони відмінюються за різними зразками. Нагадаємо собі запитання, на які будуть відповідати відмінкові форми числівників. Скільки, скількох, скільком. В знахідному відмінку, залежно від того, із яким іменником поєднується числівник, це може у знахідному відмінку бути як форма, яка збігається з називним відмінком, якщо біля числівника іменник, який означає неістоту, так і форма, яка збігається з родовим відмінком, якщо біля числівника знаходиться іменник, що означає істоту. Скількома унікальний орудний відмінок і на в по скількох місцевий відмінок вживається тільки із прийменником. <clears throat> Зараз пропоную на прикладі двох вправ якраз закріпити ті перші теоретичні відомості, які ми з вами повторили. Перше завдання. Випишіть тільки числівники. Дуже часто люди помиляються і приймають за числівники якісь інші частини мови, які мають числове значення. Словами з числовим значенням можуть бути іменники, прикметники, числівники і прислівники. Можна зупинити відео, виконати завдання і перевірити разом із нами. Ми перевіряємо.
Перше слово, яке ми виписали, це слово двійко. Справа в тому, що паралельно із звичайними словами, збірними числівниками, такими як двоє, троє, четверо, п'ятеро, можна вживати зменшено пестливі слова. Не двоє, а двійко, не троє, а трійко дітей гралися на подвір'ї, не четверо, а четвірко кошенят грілися на сонці і так далі. Двійко, тому що двійка – це іменник. Наступним словом, яке ми повинні були виписати, це є слово два. Скільки два – це кількісний числівник. Далі слово другий, котрий другий – це порядковий числівник. Котре друге. Чому тут в словосполученні всі слова по одному, а тут словосполучення? Для того, щоб ми могли уникати непорозуміння, тому що дуже схоже пишеться слово вдруге або удруге, це його варіант. От, і для того, щоб ми розрізняли, де це інша частина мови, прислівник в сьомому класі будемо говорити щодо цієї теми, і у друге вікно, щоб ми розуміли, чому різниця у написанні сполучення слів і цілого слова. І ще один числівник – це двоє. Двоє звичайне слово, тобто нейтральне слово, і двійко, стилістично забарвлене слово, тому що не може вживатися у будь-якому стилі. Отже, ми з вами виписали ті слова, які є числівниками, означають кількість або порядок предметів при лічбі і відповідають на питання «скільки» або «котрий», «котра», «котре», «котрі». Слово «двійка» відповідає на питання «що» і це іменник. Слово «подвоїти», що зробити – це дієслово. Вдруге, удвічі – це прислівник, і всі інші слова у нас з вами розписані. Друге завдання, мабуть, одне із найскладніших на сьогоднішньому занятті, тому що нам треба поставити числівники, які ви бачите в дужках, у потрібній відмінковій формі, визначити, що це за відмінкова форма, тобто який відмінок. А головне – повторити, яким чином відмінюються різні числівники. Перше словосполучення – запросити представників сімсот двадцять чотири фірм. Ну, слово «фірм» допомагає нам визначити, який це відмінок, це родовий відмінок. Значить, слово сімсот двадцять чотири ми повинні поставити у родовому відмінку. Сьогодні ми з вами вже повторили запитання, на які відповідають відмінкові форми, і нам потрібно в родовому відмінку цей числівник записати. Три компоненти у нас у цьому числівнику, і ми починаємо з першого компонента – це сотні. Пригадуємо, що у числівниках, які означають сотні, відмінюються обидві частини. Тобто сім спочатку ми з вами Змінили. А тепер слово сот. В родовому відмінку ми з вами пам'ятаємо, цей хвостик у нас не змінюється. Далі, слово двадцять відмінюється за зразком від п'яти до десяти, до двадцяти і тридцяти, тобто відмінюється звичайно. І числівники від п'яти і далі можуть мати паралельні форми. І слово двадцять точно так же має паралельну форму. двадцяти або двадцяти. Слово чотири менше за п'ять, тому ми з вами просто змінюємо його закінчення. Отже, сімсот двадцять чотири в родовому відмінку має такий вигляд – семисот, двадцяти або двадцяти чотирьох. І давайте звернемо увагу на правопис слова чотирьох. Дуже часто після букви Ч люди чомусь пишуть м'який знак. Можливо, вони просто так от для себе засвоїли м'який знак О, і тому сюди постійно цей знак прописують. Але нагадую, що після букв, які позначають шиплячі приголосні, м'який знак в українських словах не пишеться. Тому будемо дуже уважними. Переходимо знову сюди, перевіряємо. Запросити представників семисот двадцяти або двадцяти чотирьох фірм. Переходимо до другого словосполучення. Зустрітися з тисяча триста шістдесят два учасниками конференції. З ким зустрітися? З учасниками. Це орудний відмінок. Орудний відмінок один із найскладніших для будь-якої частини мови. І для відмінювання числівників це не виняток. Так, запишемо числівник, запишемо відмінкову форму і пригадаємо, що орудний відмінок такий цікавенький, має запитання скількома, і тому його форми повинні закінчуватися на ма в більшості числівників. Слово один, а у нас тут одна тисяча. Пам'ятаємо, що слово один має і родові форми один, одна, одне, одні, і число один, одні. І от якраз у нас з вами в орудному відмінку слово одна має паралельні закінчення. Одної або однієї. Перепрошую, глянула не туди. На родовий відмінок глянула. У нас орудний, тобто ага, однією. <clears throat> Одною або однією. Далі слово тисяча. Тобто тут одна у нас формула використовується тільки для числівника один, одна, одне, одні. А тут друга вже формула для числівника тисяча. Слово тисяча буде відмінюватися як іменник першої відміни шиплячої мішаної групи, та, яка закінчиться на шиплячий. Це слово на кшталт душа, круча, сажа, вежа і так далі. І такі закінчення ею мають ті іменники, які ми тільки що почули з вами, і, зрозуміло, слово тисяча, яка відмінюється за таким же самим <clears throat> критерієм. Далі, триста, сьогодні ми вже про сімсот говорили точно так же. Спочатку змінимо перше слово трьома, ну а далі хвостики сотень нам допомагає змінити і правильно використовувати їх форму слово міста. Містами, значить трьома стами. Слово шістдесят. Сьогодні ми з вами ще не говорили про числівники, які означають десятки. От п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят змінюються тільки в другій частині. Тому одразу запишемо першу частину, щоб не змінювати її, а із другою частиною попрацюємо. шістдесятьма або шістдесятьома. Перша частина не змінюється. І числівник два теж відмінюється за своєю формулою. І ми з вами пам'ятаємо, що у його складі немає букви У, а є тільки буква О в усіх формах двох, двом, двома, удвох. Зверніть увагу, у цьому числівнику ми з вами повторили декілька різних формул для числа один, яке змінюється за родами і числами, для числа тисяча, для числа триста, для числа шістдесят і для числа два. От скільки формул треба використати, щоб правильно змінити тільки одну форму. <clears throat> І перевіряємо, увівши у словосполучення. <clears throat> Зустрітися з одною або однією тисячею, трьома стами, шістдесятьма або шістдесятьома двома учасниками конференції. Далі наступне словосполучення у чотириста п'ятдесят шість будинках відновлено під'їзди. У будинках, у кому чому, місцевий відмінок. Іменник допоміг нам визначити, яка відмінкова форма буде нас цікавити. Так, зараз ми слайд змінимо. Так, записуємо числівник і місцевий відмінок нас цікавить. Одразу прийменничок припишемо. Ви можете приписати той прийменник, який вам до вподоби більше. Знову трикомпонентне число. Перший компонент сотні відмінюється, як <clears throat> уже ми з вами сьогодні відмінювали сотні у двох частинках. Тобто у скількох спочатку змінюємо слово чотири, у чому у містах, значить друга частинка наша стах, щоб не помилитися, у чотирьох стах. п'ятдесят. Хитре слово, яке змінюється тільки у другій частині. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Десяти або десятьох.
І числівник шість теж дуже хитрий числівник, шість, сім, вісім. Чому хитрий? Тому що у відмінкових формах може, залежно від того, закритий чи відкритий склад, змінюватися кореневий голосний, тобто відбуватися чергування. Тут у нас якраз зараз слово шість, а в місцевому відмінку у скількох, у шести або шістьох. Ну, тому хитрий числівник. Все треба пам'ятати, і через те дуже важко змінювати за відмінками числівники. У чотирьохстах п'ятдесяти або п'ятдесяти, шести або шістьох. І зараз ми з вами це словосполучення використаємо, цей числівник використаємо словосполучення у чотирьохстах п'ятдесяти або п'ятдесяти, шести або шістьох будинках відновлено під'їзди. І четверте словосполучення – надіслати подарунки сто вісімдесят дев'ять призерам. Надіслати кому призерам? Давальний відмінок. Значить, і слово сто вісімдесят дев'ять нам теж треба поставити у давальному відмінку. Трикомпонентне число, але першим іде у нас число сто. сорок, дев'яносто, сто в усіх відмінках, крім називного і знахідного, має закінчення А. Прекрасний числівник сто. Далі числівник, який означає десятки, зміниться тільки друга частинка. У вісім записали без змін, а десяти або десятьом, тому що давальний відмінок з кільком, змінили другу частину десять. І дев'ять, дев'яти або дев'ятьом. І зараз ми з вами цей числівничок помістимо в наше словосполучення. Надіслати подарунки ста, вісімдесяти або вісімдесятьом, дев'яти або дев'ятьом призерам. От ми і виконали завдання, яке було найскладнішим серед переліку тих завдань, що ми бачимо на дошці. Третє завдання. Виберіть правильний варіант. Це на узгодження іменників із числівниками. <clears throat> Ми з вами знаємо, що по-особливому деякі числівники поєднуються з іменниками. От якраз це завдання допоможе нам пригадати якісь такі особливості. Ви бачите числівник півтора і варіанти роки, року, років. І ми пам'ятаємо, що біля числівників, які є збірними, або дроб, перепрошую, які є дробовими, слово півтора, якраз дробовий числівник, півтора, півтори, півтораста. У нас повинен бути іменник у формі родового відмінка. Однини, півтора року. Далі два. Числівники два, три, чотири, а також числівники, які закінчуються на два, три, чотири, поєднуються з іменниками чоловічого роду у формі множини називного відмінка. Хто що столи.
Оп, і ми вибрали правильний варіант. Три з половиною апельсина, апельсини або апельсинів. Що треба знати про словосполучення із сполученням слів з половиною, з чвертю там, і так далі. Ми з вами не звертаємо на них увагу, ми звертаємо увагу на числівник і на вибір іменника. У нас числівник три. Значить, ми з вами повинні вибрати той варіант іменника чоловічого роду в називному відмінку множини, апельсини. Тепер прочитайте все разом. Три з половиною апельсини. <clears throat> Дві третіх. Як і слово півтора, це у нас дробовий числівник, значить, просто вибираємо іменник у формі родового відмінка однини, дві третіх місяця. І чотири. два, три, чотири, також ті числівники, які закінчуються на два, три, чотири, вживаються з іменниками чоловічого роду у формі множини називного відмінка. Хто щотижні, і ось ми з вами вибрали правильний варіант, чотири тижні. Зверніть увагу на, на форми слова тиждень, вони всі без букви «Д», тому що в цих формах спрощення в групах приголосних відбулося. І через те ми з вами пишемо слово тиждень з буквою «Д», а всі інші форми тижні, тижня, тижню, тижнем без букви «Д». І останній момент, останнє завдання у нас пов'язано із числівниками на позначення часу. Нагадуємо собі, що про години ми повинні з вами говорити, використовуючи порядковий числівник жіночого роду, котра година – це правильне запитання для того, щоб поцікавитися часом. І залежно від того, про які хвилини ми з вами будемо говорити, тобто в першій частині циферблата, які розташовані, або в другій частині циферблата, які розташовані, ми використовуємо різні прийменники. В першій частині циферблата це прийменники на і по, в другій частині циферблата це, це прийменники за і до. Без прийменника, ну, якщо ви використовуєте форму там, це буде неправильно. Без прийменника може використовуватися тільки форма в офіційно діловому стилі. І приклад. Ви бачите всі ці годинникові показники, і зараз ми з вами з ними попрацюємо. Так. Угу. Отже, як ми можемо сказати саме так? Це перша частина циферблата, тому ми з вами використовуємо займен... прийменники або на, або по. десять хвилин на сімнадцяту годину, Або десять хвилин по, тобто після шістнадцятій. Не забуваємо, що слово шістнадцять пишеться з буквою Д, Т. Не відбувається спрощення в тих словах, які утворені від числівника шість. шість, шістнадцять, шістдесят, шістсот. Всі з буквою Т пишуться, пам'ятаєте. Або ми можемо сказати офіційно шістнадцята десять. Не шістнадцять, це неправильно. шістнадцята ми використовуємо тільки порядковий числівник жіночого роду. Так, з цим ми розібралися. Переходимо до наступного. Знову ж таки, для того, щоб сказати про цей час, але це буде вже друга частинка, друга половинка циферблату, ми з вами повинні використати інші прийменники для того, щоб зазначити. Значить, ми можемо з вами використати прийменник за, за п'ять хвилин дев'ятнадцята. Не дев'ятнадцять. Ми не використовуємо дев'ятнадцять. Ми не кількісний числівник використовуємо тільки порядковий жіночий рід. За п'ять хвилин дев'ятнадцята або п'ять хвилин до дев'ятнадцятої. Якщо розшифрувати, то за п'ять хвилин настане дев'ятнадцята година, або п'ять хвилин залишилося до дев'ятнадцятої години. Оці всі слова ми випускаємо, тому що це формули вже усталені, і говоримо так, як треба. І якщо це офіційний момент, ми можемо сказати вісімнадцята п'ятдесят п'ять. вісімнадцята година п'ятдесят п'ять хвилин. Тільки вісімнадцята, не вісімнадцять. Це буде неправильно граматично. Так, наступне наше число, те, що стосується половинки, і те, що стосується чверті, тобто п'ятнадцять хвилин, хоч до, хоч після якоїсь години. Ми можемо використовувати як тридцять хвилин, так і пів. Як ми можемо сказати? Пів на шосту, можемо сказати. Можемо сказати тридцять хвилин на шосту. тридцять хвилин ми можемо сказати по п'ятій. За тридцять хвилин шоста, ми можемо сказати, і тридцять хвилин до шостої. Тобто можемо використовувати тут, тому що це половинка, рівно навпіл ділить циферблат, ми можемо використовувати будь-який із чотирьох прийменників. Так, і це от у нас п'ятнадцять хвилин, ми можемо використовувати слово чверть. За чверть двадцять друга, чверть до двадцять другої, Або п'ятнадцять хвилин до двадцять другої чи за п'ятнадцять хвилин двадцять друга. Можемо сказати п'ята тридцять, можемо сказати двадцять перша сорок п'ять, тільки не п'ять тридцять і не двадцять один сорок п'ять. А не забуваємо, що тоді, коли ми з вами називаємо години, ми використовуємо тільки числівники порядкові у жіночому роді однини. На сьогодні це все. Сподіваюся, що такий складний матеріал, який ми з вами вивчали в темі числівник, знадобиться нам. І ми ще раз сьогодні повторили і теоретичні якісь відомості, і попрацювали практично. Без числівників нам неможливо обійтися, як і без будь-яких інших частин мови. Дякую за те, що приділили час нашому заняттю. Бережіть себе. До побачення.